Вітаю! Мене звати Павло. Я лаборант компанії «ХАУЗ БЕТОН». Ми співпрацюємо з «Хімлаборреактив» і кожного разу впевнюємось, що це команда, на яку можна покластись. Вони не просто продають обладнання, а пропонують комплексне рішення. Обладнання якісне, сучасне, відповідає як українським, так і міжнародним стандартам. Воно працює стабільно і точно. А якщо виникають якісь питання, завжди можна звернутись і отримати відповідь. Ми використовуємо ці прилади на всіх етапах контролю бетонної суміші та бетону. І це дійсно допомагає тримати рівень. Для нас дуже важливо, аби все працювало чітко, бо від цього залежить якість нашої продукції. І в цьому ми повністю можемо покластися на «Хімлаборреактив». Працюємо на український якісний та надійний бетон разом з «Хімлаборреактив» і «ХАУЗ БЕТОН».